Ось і наступила весна. Розтанув сніг, прогрілася земля. В цю пору у людей дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо невчасно це зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому й працюють люди зранку до вечора. В полі трактористи спахують землю, бо коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. Потім сіють зернові культури – пшеницю, ячмінь, овес. З настанням весни починається напружена робота й в саду. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев. Після чого оприскують отруйними речовинами, які знищують комах шкідників. В парках та скверах прибирають торішнє листя, траву, розбивають клумби, висаджують квіти. На городах люди теж спахують чи перекопують землю та саджають картоплю, яку пророщують перед цим, сіють моркву, буряк. А у теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти. Все треба встигнути. Тоді і літо буде красиве, осінь з врожаєм, а зима з запасами.
Пропоную вам послухати вірш Михайла Стельмаха «Сонце стукає в віконце». Сонце стукає в віконце. Ти не спи, як сходить сонце. Прокидайся й на зарядку, а з зарядки та й на кладку, через кладку на лужок, а з лужечка та в садок. Там лежать граблі, лопата, то ямки берись копати. Треба вчасно навесні посадити яблуні, груші, персики, горіхи, добрим людям для утіхи, і для цвіту, і для плоду, на здоров'ячко народу. Як ти розумієш вислів «сонце стукає в віконце»? До чого поет закликає дітей? Які справи у людей навесні? Які інструменти використовують для роботи?
Погляньте, діти, яка цибуля виросла в нас на підвіконні. Пригадайте, як ми її вирощували. Так, ми взяли цибулинки і посадили їх у ґрунт, поливали і доглядали. І що ж тепер ми бачимо? Так, зелені паростки піднялися вгору і збільшилися. А внизу цибулинки, як гадаєте, що знаходиться? Так, маленькі біленькі корінчики. А чи садили ви такий город на вікні у себе вдома? Чи цікаво спостерігати за тим, як росте цибулька? Дітки, я знаю одного хлопчика, який теж мав свій городець на підвіконні. Послухайте про нього оповідання. Миколчин городець. У круглої цибулини проклюнувся паросток. Побачив це Миколка і загукав. Бабусю, бабусю, поглянь, у цибулі зелений хвостик виріс. Візьми, онучку, склянку, налий туди води і поклади в неї цибулину. От і буде в тебе свій городець, відповіла бабуся. Миколка так і зробив. Щоранку він підбігав до свого городу, дивився на цибулину. На третій день у неї з'явилися тонесенькі білі ниточки, корінчики. Тепер можна і в землю посадити, сказала бабуся і зняла з полиці горщик на квіти. Минув тиждень, потім іще один. Зелений пагінчик тягся вгору та вгору. Час із твого городу врожай збирати, сказала бабуся. За обідом усі їли смачний салат із зеленої цибулі, хвалили Миколку. А він, зашарівшися від похвали, казав: Їжте, їжте, я знов посаджу, от тільки насіння десь дістану. Як звали хлопчика в оповіданні? Що побачив Миколка? Що порадила Миколці бабуся? Коли в цибулинки з'явилися біленькі ниточки-корінчики? Що після цього сказала бабуся? Як довго ще тягнувся зелений пагінчик угору? Що відбулося під час обіду?
За обідом, коли їли салат із зеленої цибулі, усі хвалили Миколку, а він зашарівся від похвали. Зашарівся означає, що він почервонів. Йому було ніяково, незручно від того, що його всі хвалили, бо Миколка був скромним хлопчиком. Скажіть, що сталося з Миколкою від похвали? Що пообіцяв Миколка своїм рідним? Давайте ще раз розглянемо цибулину в склянці. Як називається та частина цибулинки, яка вгорі, та що зелена? Так, це паросток. Його можна назвати словом пагінець або пагінчик. А як називається та частина цибульки, яка знаходиться у склянці? Так, це корінчики цибульки. Тепер ви добре знаєте, що таке цибулина, пагінець, корінчики. Думаю, вашим рідним та близьким теж буде цікаво послухати оповідання Алли Потапової «Миколчин городець». Спробуйте розповісти їм.